Спочатку ловлять, потім відпускають. Так проходять реабілітацію риболовлею військові та ветерани. Пан Віталій вудочку в руках тримає не вперше, тому радо ділиться з нами розповідями про минулі здобутки.
Ну, найбільша риба попадала, це щука, це десь там один і три кілограма. Це можна приїхати теж так, спокійно, там немає ні шуму, теж нічого. Дуже гарно проводиш собі час. Походив, половив, ну там, ну треба ходити. Ну я як трошки мені з ногою проблема, мені важко ходити. Я стараюся, ну там два-три місяці і все, там на дві-три годинки заїжджати.
Таке відновлення біля водойми чоловік називає найкращим. Додає, завдяки цьому можна відпочити морально.
Це реабілітація саме чудова, яка є. Це ти відключаєшся від світу, від цього всього. Тобі нічого не треба, тебе стіни не давлять. Тебе тут можна і посміятися, тут інший напрям шуток, це все. А в госпіталі ти що? Ти йдеш, реабілітація така там, ну, звичайна. Тут звич... точно реабілітація, мозок тихіший, тебе ніхто нічого не контролює між собою, ми тільки, і все. Це дуже легко, легко тут знаходиться. Природа, сонечко, пташки.
Така реабілітація спортивною риболовлею на Рівненщині проводиться вже вдруге. Головна мета – позитивні емоції військових від процесу, розповідає волонтер Андрій Миронець.
Для реабілітації військових дуже позитивно десь виїхати на риболовлю, на охоту. Воно стимулює, воно відволікає, воно заводить. Зловлена рибка, вона відпускається. Ну і це емоції, які не передаються словами. Доволі багато емоцій і відволікання. Оце найголовніше, що потрібно. А ще, що ми не забуваємо про тих хлопців, які захищають нашу країну.
Організувати таку поїздку на природу нескладно, додає Андрій Миронець. Важливо, аби люди не були байдужими до цього та долучалися до допомоги як можуть.
Тут все залежить від того, як люди відкликаються, як підприємства. Хтось розуміє, що це потрібно робити. В принципі, це не така велика сума. То це їде три, ну, два буса, один автомобіль, закупляються харчі, ну і все, якби більш нічого не потрібно. Ті емоції, ну, це не ті гроші, які отримують емоції, плюс реабілітація людей, які, ну, відволіклися, отримали щось позитивне, посміялися, витягнули рибку, поцілували, випустили.
Вже планується наступна така поїздка. Ймовірно, вже за два тижні ще кілька ветеранів та військових зможуть отримати позитивні емоції від перебування на природі та риболовлі. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.